Я хочу ще раз і дуже щиро подякувати усім, хто сьогодні приїхав до Міністерства закордонних справ для того, щоб висловити наше спільне занепокоєння долею українського кінорежисера Олега Сенцова, якого було затримано безпідставно, як ми вважаємо, спеціальними органами Російської Федерації. Такі дії і такі випадки є неприйнятними ані для нас, ані для нашого народу і для нашого громадянського суспільства. Це наша сьогодні тут відбувається вияв нашої солідарної стурбованості і неприйняття того, що сьогодні чиниться спеціальними органами Росії проти українських громадян. Ми є свідками агресії не лише проти нашої держави, але в тому числі проти наших людей. Це є неприйнятно. Стосовно дій Міністерства закордонних справ, ми, по-перше, вживаємо усіх необхідних, належних заходів нашими консульськими співробітниками у Російській Федерації для того, щоб звільнити Олега Сенцова. Крім цього, це питання ми порушуємо і будемо порушувати на усіх належних міжнародних форумах. Дуже важливо, щоб сьогодні така тема прозвучала під час Каннського кінофестивалю, де зібралися люди, які знають творчість Олега Сенцова, які цікавляться Україною, в тому числі українськими кінороботами. І той факт, що тут стоять ці діти, я б дуже хотів, щоб Російська Федерація почула голос людей, голос українських людей, які не вважають можливим і прийнятним для себе той шал ненависті і злоби, які, яку ми сьогодні відчуваємо з боку Російської Федерації. Це треба припинити і вгамувати, і звільнити нашого громадянина. Так само неприйнятними є дії, які сьогодні чиняться проти кримських татар, проти українських громадян в Криму, проти тих людей, які заслуговують на те, щоб їхні права і свободи шанувалися. Це є фундаментальний принцип для української держави. І я впевнений, що такою дією, солідарною дією, яка є сьогодні тут, ми в тому числі й допоможемо звільненні Олега. Це є наша справа, і це справа щира, і справа свята. Нам потрібно це, це зробити. Я сподіваюся, що російські спеціальні органи не лише вгамують ті агресивні пристрасті проти українських громадян, а звільнять і не будуть чинити перешкод для наших співвітчизників. Дуже дякую.
Большое спасибо за ваши слова. И очень здорово, что мы едины в правом деле. Это очень важно. И в поддержку тех слов, которые вы только что сказали, вот мне позвонили и передали, что в Каннах, в нашем павильоне, украинском павильоне, висит портрет Олега.
Около сотни европейских ведущих изданий, СМИ, телевизионных, и журнальных, и газетных уже оповещают свои страны о том, что произошло. На ближайшей пресс-конференции Лозница, один из участников нашей программы в Каннах, будет давать интервью. Он отказался от интервью российским средствам массовой информации, сказал, что все скажет только европейским и мировым. Мы уверены, что Олег скоро вернется. Мы уверены, что его дети и жена его обнимут, и он будет продолжать снимать кино. Спасибо всем и спасибо Министерству иностранных дел.
Частіше. І приходили не лише з проблемами, а приходили просто поділитися або відчуттям гордості за те, що може здійснювати українська дипломатія, або просто поділитися хорошим настроєм, який так само має бути частиною і нашого світу. Тому ми завжди відкриті для вас. Приходьте, і ми вас чекаємо, чи з проблемами, чи з якимись перемогами. Дуже дякую.
Дякую вам.
Я не дивилася.